Усім доброго дня! Я викладач Сторожинецької музичної школи Токарюк Ольга Олексіївна. До вашої уваги підготувала методичну доповідь на тему «Виховання сценічної витримки як невід'ємної частини навчання та розвитку особистості учня на основі інноваційних форм та методів роботи». Концертний виступ – це підсумок проведеної роботи учня та викладача. Це невід'ємна частина професійної підготовки. Проблема психологічної підготовки до концертного виступу хвилює всіх виконавців без винятку, як досвідчених професійних музикантів, так і учнів музичної школи. Кожний вихід на сцену – це виникнення піднесеного або пригніченого стану, так званого естрадного хвилювання. Можна все знати, все вивчити, все виграти, але при цьому відчувати дуже сильне хвилювання, яке може негативно вплинути на виступ. Як же добутись того, щоб учні менше хвилювались? Адже в їх виконанні не тільки їх праця, але і наша, педагогічна. Тут багато буде залежати від природних даних в першу чергу, тому що люди всі різні. Є від природи дуже сміливі, рішучі, є артисти, які виходять на сцену і відчувають себе королями залу. Але є багато людей, які сумніваються в собі, навіть серед великих музикантів. Наприклад, Шопен казав Лісту: «Я не можу давати концерти, тому що публіка мене лякає, душить її прискорене серцебиття». А Шаляпін казав: «Не хвилюються тільки покійні та повні бовдури». Ось ці висловлювання підтверджують, що сценічні відчуття особливі. Ліпс казав, що всі знають, як грати на сцені, але мало хто може це продемонструвати. Чому ж незвичайний цей стан? Вся справа в тому, що виконавець не був в цих обставинах, не був в цьому залі, не був при такій кількості глядачів. Тому важливість цієї події, концертного виступу, можна сказати, напружує. Воля стає іншою, і пам'ять, і багато інших психологічних процесів відбувається в іншому режимі. Втрачається звичне відчуття «я».
Недарма багато виконавців охарактеризовують цей стан як близький до вмирання, як передінфарктний, як тортури на електричному стільці. В чому ж полягають ці зміни? В першу чергу в кров надходять гормони у величезній кількості. Є гормон адреналін, який називають гормоном зайчика, а є норадреналін, який називають гормоном лева. Ось чого більше, це і буде визначати регулювання рухів. Вважається, що діти не хвилюються. Діти, звичайно ж, хвилюються, але якось по-своєму. Тому що особливо от діти молодшого шкільного віку сприймають свій виступ як свято. Вони ще не усвідомлюють важливості того, що відбувається. А чим старші вони стають, тим більше зростає розуміння важливості свого виступу. Його весь час оцінюють, чи здасть він іспит. І причина його внутрішнього страху – це побоювання не сподобатись тим, хто його слухає. Тому інколи учні ставлять знак рівності між якістю себе і якістю володіння інструментом. Дуже важливо розуміти всі особливості сценічного стану і володіти питаннями самоприборкання. Безперечно, основною умовою вдалого виступу є ступінь вивченості твору. Повинна бути його естрадна готовність. На сцену потрібно виходити з чистою совістю, тобто з добре вивченою програмою. Також сценічна поведінка в значній мірі залежить від темпераменту, особливостей нервової системи виконавця. Як відомо, є чотири типи темпераменту: сангвініки, флегматики, холерики і меланхоліки. Також відомо, що немає чистих типів, але тим не менше сценічна поведінка буде визначатись, яка ж буде домінанта, чого більше – холерика чи меланхоліка. І ці діти різні в роботі, вони різні в поведінці на сцені. Наприклад, меланхоліки відповідальні в роботі, інтелектуали, а ось на сцені втрачають 50% всієї зробленої роботи і з великим напруженням дограють програму. Тобто це люди, які мають слабку, вразливу нервову систему. Але хрест на меланхоліках ставити не потрібно, адже все підлягає розвитку, і їм тільки потрібно дати час.
Краще всіх на сцені почувають себе сангвініки. Взагалі, сангвіністичний характер – це подарунок для вчителя. Це діти, в яких завжди добрий настрій. У них процеси збудження і гальмування в головному мозку збалансовані, у них швидкі реакції, і вони досить впевнено почувають себе на сцені. Також досить добре почувають себе на сцені і холерики, але на відміну від сангвініків, вони не люблять працювати над деталями, все так більш поверхньо. І ще одна їх особливість – спочатку зробити, а потім подумати. Наступний тип темпераменту – флегматики. Звучить навіть трошечки якось образливо, але це дуже надійні люди. І якщо флегматик дитина щось вивчить, то це буде міцно і надійно. Тому з такими дітьми потрібно вчити зразу все правильно, наприклад, аплікатуру, тому що переучувати з флегматиком не можна. Існує певна проблема для них. Якщо втрачають щось у тексті, то більше часу витрачається на те, щоб зорієнтуватись, адже у них заповільнені процеси мислення. І ще раз варто підкреслити, немає хороших чи поганих типів темпераменту, все підлягає розвитку. І якщо розібратися в цих питаннях, то легше керуватися всім процесом виступу. Постає ще одне питання артистичного виступу на сцені. Неодноразово можна було помітити, що серед виконавців і юних, і досвідчених дуже багато застиглих облич. Що ж таке для музиканта артистизм? Це вміння стати іншим на сцені. Музичне перевтілення виявляється не тільки зовнішнім, але і внутрішнім перевтіленням, вмінням захопити публіку своїм виступом. На чому ж заснована артистичність? На образності. Якщо ми з дітьми не вигадуємо якийсь образ, якусь історію, то вони не знають, про що вони грають, не сумують, не радіють, просто механічно за вказівкою викладача грають тут тихіше, а тут голосніше. Потрібно саме емоційним тренуванням займатися на уроці. Є таке поняття – емоційні відтінки. Адже форте – це не просто голосно, це радісно, злістю, сердито, обурливо, розлючено, урочисто і так далі.
Потрібно саме емоцію передавати і цьому вчитись на уроках. Артистизму потрібно і можливо вчитись. Ми, викладачі, самі повинні так грати, і дитина може нас наслідувати. Оскільки ми говоримо про артистизм, варто додати, що підвищенню артистизму буде сприяти відпрацювання комплексу сценічних ритуалів. Тобто в період підготовки до концерту необхідно відпрацювати вихід на сцену, уклін, початок і завершення виступу, вихід зі сцени. Це дозволяє учням відчувати себе більш впевнено і комфортно. І також підвищує їх артистизм. Отже, зараз ми цю частину доповіді з учнем проілюструємо, покажемо практично. Ваня, у нас давно не було живих концертів через карантин. Ми не виходили на сцену, все було онлайн, і уроки, і навіть конкурси. Але будемо сподіватись, що наступний концерт буде відбуватись саме на сцені. Тому зараз ми пригадаємо все, проведемо невеличку репетицію майбутнього твого концертного виступу. Тут все важливо, і вихід на сцену, і саме виконання. Нагадую, що концертний виступ – це завжди свято і для присутніх в залі, і для виконавців. Тому на сцену потрібно виходити з посмішкою, легкою ходою, зупинитися біля правого кута стільця і вклонитись. Твій уклін буде означати «Доброго дня! Я радий зустрічі з вами». І в кінці виступу також уклін, який буде означати «Дякую за те, що вислухали мене». Отже, відпрацюємо вихід. Зараз ти артист, але прошу поки що зайти за лаштунки. І після того, як я почну оголошувати твій виступ, ти вийдеш на сцену. Композитор Василь Сорока. «Веселий ковбой» виконує учень 4 класу Іванищук Іван.
Передконцертний стан учня в значній мірі залежить і від психологічного стану його педагога. Вчитель повинен слідкувати за своїм настроєм. Якщо педагог сам боїться, це передається учням. В першу чергу педагог повинен попрацювати над собою, щоб не боятися. Немає нічого більш безглуздого і більш психотравмуючого для учня, ніж вигляд самого наставника, який хвилюється до здригання і в той же час закликаючого до спокою та впевненості в своїх силах. Учитель повинен вміти сповнювати серця своїх учнів бадьорістю та оптимізмом, тобто бути для них своєрідним психотерапевтом. Вчитель може навчити учня методу автотренінга. Метод полягає в тренуванні свого емоційного стану і в відпрацюванні вольових якостей. Це короткі формули, які звернені до самого себе. Вони повинні бути тільки зі знаком плюс. Наприклад, я впевнений, я спокійний, я обов'язково зіграю добре. Не вимовляти формули зі знаком мінус. Я не буду хвилюватись, я не забуду текст. Викладач не повинен вимовляти фрази «ти тільки не бійся, ти тільки не хвилюйся». У будь-якої людини такі настанови викличуть насторогу, стурбованість, очікування чогось неприємного, хвилюючого. Порада викладачу: перед концертом зображайте добрий настрій. Сяйте, посміхайтеся і кажіть: «Я чекаю, не дочекаюся вашого виступу». В очікуванні свого виступу учень подумки може промовляти такі формули. Я обов'язково зіграю добре. Я багато працював і поважаю свою працю. Буду грати яскраво, емоційно і з хорошим настроєм. У мене все вийде. Іду тільки перемагати. Ось цим повинна бути зайнята голова учня. Дуже важлива регулярність і кількість сценічних виступів. По цьому питанню Ойстрах сказав, якщо грати менше 2 разів на місяць, то ніякі нерви не витримають.
Потрібно багато грати в присутності публіки. Особливо це стосується конкурсантів. Саме викладач повинен створити умови, щоб учень міг самореалізуватися і добре підготуватися. Якщо немає практики, то немає вивченого твору, тому що твір остаточно дозріває на самому концерті. І як би чудово учень не грав твір в класі, неможливо передбачити, як він прозвучить на сцені. Перші обігрування програми можуть відбуватися вдома перед батьками та друзями. Потрібно відпрацьовувати навички концертних виступів, тобто під час репетиції ми тренуємо голову, чим вона повинна бути зайнята. Установка така: якщо помилився, то йдеш до переможного кінця, тобто не виправляєш помилки, а йти далі з настроєм «не піддамся і далі зіграю іще краще». Можна сказати учневі, що помилятись можна, але не потрібно, тільки вперед до фінального завершення. Не можна робити генеральні репетиції концертів напередодні виступів. Увесь день зайнятий юний музикант викладається на репетиції і не встигає поновити сили. Окремі невмілі педагоги інколи занадто драматизують ситуацію, нагнічують надмірну тривогу. І до початку концерта учень якби перегорає, він не в силах витримати на своїх плечах навіяного тягара відповідальності. Дуже важливо, як проходять останні уроки перед концертом чи іспитом. В класі дається зразок того, як дома відпрацьовувати важкі місця і більше не працювати ні над якими творами, крім концертних. Також важлива роль самостійних занять. Отут ще одна з причин невдалих виступів учнів в тому, що невірно займаються дома. Учневі корисно давати самому собі питання, а чи складаю я хоча б якийсь план занять? Цьому ми повинні навчити. Наприклад, орієнтувати учня, рахувати кількість повторів, розділяти твір на фрагменти, частини. Часто виникає питання, в якому темпі грати твори в день концерта.
Практика показує, якщо в день виступу грати в швидкому темпі, то на сцені обов'язково учень візьме завищений темп. Це те, що залишилось у нього в вухах, плюс адреналін з норадреналіном. І швидкий темп перетворюється на шалений, який іде буквально на виживання. І взагалі, в день концерта не потрібно багато грати. Можна програти методом під збільшувальним склом хвилин 30 і не більше. Перевантаження ні до чого доброго не призведе. В останні хвилини нічого не додасться, буде тільки те, що є. І саме головне тут – добрий настрій. Важливо розмовляти з батьками, проводити роботу з ними, щоб вони не налаштовували дітей на хвилювання, не давали ліків, які послаблюють увагу, не сварити дітей в день концерта, тому що настрій – це річ крихка, і зіпсувати його можна будь-чим. Наприклад, взути нові черевики, які будуть тиснути, або піти зранку за покупками. Саме такий випадок і був в моїй практиці, коли учень випускного класу в день концерту випускників разом з мамою поїхали на Калинівський ринок, щоб купити собі новий одяг. Мама хотіла бачити свого сина гарним на сцені. Після такого походу учень в школу прийшов втомлений. Плюс до цього викладач по теоретичним дисциплінам досить так жорстко нагадала учневі, що він не дописав якийсь там екзаменаційний білет. В результаті настрій був зіпсований. Тому на сцені виступ учня був менш гарний, ніж його зовнішній вигляд. Дієвим методом проти хвилювання є цукор. Цукром користувались такі музиканти, як Ріхтер, Ойстрах. За 10-15 хвилин до виступу 5-6 шматочків швидкорозчинного цукру запити водою або випити дуже солодкий чай. Глюкоза послаблює м'язи шлунка і сприяє кращому кровообігу і нормальному живленню мозка. Вживання цукру позбавляє відчуття ватних ніг і рук, тремору рук. Можна цукор замінити шоколадом.
І ще одне важливе питання. Як же педагогам поводити себе після концерта? Дуже важлива реакція педагога на те, що він тільки що почув. Як добре, коли є за що похвалити учня. Але буває і таке, що немає його за що похвалити. В будь-якому випадку тільки слова схвалення. Щоб не завдати учневі психологічної травми, в такі хвилини потрібно бути особливо делікатним та чуйним. Можна навести, до прикладу, слова Когана, що сюрпризи на сцені – річ неминуча, і хотіти вберегтись від них – це така ж утопія, як вийти на вулицю і вберегтись від вітру. Сюрпризи будуть, але питання в тому, як учень буде виходити з цього сюрприза, з гідністю чи ні. Дуже корисно в підготовчій роботі до концерту використання аудіо та відеозаписів. Це можливість оцінити себе збоку. І, як говорять, з отрути помилки здобувається її протиотрута. І справді, інколи учневі багато разів повторюєш якесь побажання, а його уваги надовго не вистачає або взагалі не реагує. І тільки після того, як він побачить себе на відео і каже: «Невже я так грав?», тоді вже більш ефективно виправляються помилки. Найкраще за все естрадобоязнь виліковується сценічним успіхом. Піднімається самооцінка, укріплюється довіра до себе. Колись лікар Наполеона сказав: у переможців рани загоюються швидше. Естрада – самий найкращий вчитель для виконавця. Підбиваючи підсумки всього сказаного, слід сказати, що скільки б ми не намагались аналізувати, щоб десь не помилитись, все рівно завжди буде залишатись якась таємниця, якийсь сюрприз. Але прислухаймося до слів психологів, які радять вести рахунок своїм успіхам, а не своїм неприємностям. На цьому моя доповідь завершена. Дякую вам за увагу. Усього вам найкращого.